Дівчата, всім привіт! Сьогодні ми розберемо такий рух, який називається ботафого. Такий елемент самби. Тож, давайте я вам спочатку покажу, як він виглядає. Раз, і два, три, чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. У нас є взагалі декілька варіантів танцювати ботафого, декілька варіантів рук. Ми можемо одну наверх ставити, можемо там в сторону, можемо одну наверх, іншу в сторону. Це вже просто більше як стилістика, як вам більше подобається, як ви хочете. А ботафого, воно теж буває різне. Ми можемо зробити просто схрещення ножок. Схрестили, перейшли, схрестили, перейшли. А можемо робити через прогресивний крок. Великий крок і завернули. Крок, завернули. Це я вам просто показала, які є два варіанти. Ми зараз будемо робити простіший, той, що просто через перехресний крок. І я думаю, вам сподобається, ви повторите вдома, відпрацюєте, і у вас вийде цей рух на всі сто. Тож, поїхали. Зараз буду показувати спиною і від найпростішого варіанта переходити до найскладнішого. Найпростіший – це так, так би мовити, просто грубий варіант, як ми робимо цю вправу, без деталей. Просто як куди йдуть ножки. Тож, перший рух у нас буде права ножка йде навхрест, ліва в сторону, і знов переходимо на праву. Далі ліва навхрест, права в сторону, переходимо на ліву. І ще раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. Зараз розберемо, на якій ножці у нас вага. Тож тут у нас на правій, перенесли на ліву і знов перейшли на праву. Далі на лівій ножці вага, на правій і знов на лівій. І ще права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва. Добре, давайте тепер рахунок з'ясуємо. Рахунок у нас буде раз і два, три і чотири. Тобто перший він якби довший, а потім два коротких. Довший, два коротких, довший, два коротких. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Так, тепер переходимо до наших стоп. Важливо взагалі в латинських танцях мати позицію п'яточки разом, носочки окремо, приблизно сорок п'ять градусів. Ось так.
І ось ми крокуємо, коли йдемо вперед. Важливо, щоб ми не просто стопою йшли вперед і ні в якому разі не всередину, а назовні трошки. Пару градусів назовні. Так, наступаємо. Крок навхрест. Переходимо на носочок і на праву ножку. Далі ліва навхрест, на носочок, на ліву ножку. Раз, і два, три, чотири, п'ять, і шість, сім і вісім. В якомусь відео я вже вам показувала, що таке bounce. Bounce – це основа самби. Можемо повторити, хто не дивився відео. Це коли ми подаємо наші колінка вперед разом з тазом і робимо у нас такий bounce. Тобто важливо, щоб ми не підстрибували вгору, а тільки таз наверх і колінка згинаються. Колінка у нас м'які в самбі, вони пружні. Да, раз, два, три, чотири. І цей bounce нам потрібно а, інтегрувати в наш рух ботафого. Так, як ми будемо його робити? Спочатку ми йдемо вниз, подаємо таз вперед, колінка згинаються, дві ножки рівні. І переходимо на праву, і трошечки у нас колінка змінюється в діагональ напрямок. Піднімаємо ножки. Знову таз вперед, колінка зігнуті. Рівні ножки, перейшли на ліву сторону. І ще. Раз. І два. Піднімаємось, опускаємося, піднімаємось, опускаємося. Тут зігнута ножка. І ще bounce. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз. Давайте я вам покажу цю вправу зі сторони, щоб вам було видно колінка. Вони працюють. І раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. І назад. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, і що тут у нас є більш такий рівень, не початковий, а вже такий просунутий. Це коли ми до нашої ботафоги додаємо bounce такий круговий. Давайте спробуємо зробити круговий. Це коли ми згинаємо ножки, коли е, таз назад, ми випрямляємо. Згинаємо, випрямляємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на ліву сторону. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тож, ми можемо додати до ботафоги е, цей оберт. Яким чином? На початку тут ми переходимо в праву сторону. У нас ми малюємо таке напівколо в праву сторону і перейшли і знов вправо, вліво і вліво, вправо, вправо, вліво, вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Давайте покажу спереду. Раз і два, три, чотири, п'ять і шість, сім і вісім. І збоку. Раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім і вісім. Чудово! Ми ще будемо розбирати різні деталі цієї вправи та багатьох інших вправ самби. На сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!